На Ніжинському міському стадіоні у самому розпалі тренування юних спортсменів з пляжного волейболу. Тут створені усі належні умови для розвитку цього виду спорту. Облаштовано три професійні корти, завезено річковий пісок, є професійний тренер, який горить своєю справою.
Хочу зазначити, що пляжний волейбол – це молодий вид спорту для Ніжина. Він почав культуватися тільки 5 років тому, коли збудували перший майданчик з піщаним покриттям. З початком повномасштабної війни, за браком тренерів, виїздом за кордон, я особисто відновив тренування хлопців з волейболу.
Результати плідних тренувань не забарилися. Нещодавно ніжинські спортсмени взяли участь у чемпіонаті області з пляжного волейболу, показавши неперевершений результат.
Вперше в історії міста Ніжина прийняли участь у чемпіонаті області з волейболу серед 2010 року народження. Дві ніжинські команди відразу посіли перше і друге місце, тим самим виборовши путівки до чемпіонату України, який відбудеться вже в серпні в місті Києві.
Тренер Павло Глушко з гордістю розповідає про своїх вихованців, результатами яких сьогодні пишається уся Чернігівщина.
За півтора роки підготував саме ці дві пари – це Чередник Єгор, басист Вадим та мисник Ілля Явер'янов Максим.
Вадиму 12, і для нього пляжний волейбол – це не просто захоплення, а той вид спорту, з яким він мріє пов'язати усе своє життя. І результати останніх змагань дали неабияку мотивацію.
Ми перемогли, тому що у нас класний тренер, є умови для займання волейболом. І ми старалися дуже багато. 1,5 роки ми тренувалися.
Спортивний Ніжин – здорова нація. З таким гаслом працює команда Ніжинського міського голови, усіляко підтримуючи починання ніжинських спортсменів. У серії сюжетів ми розповімо про їх останні спортивні досягнення. А тут дійсно є чим пишатися.